Отже, любі мої, доброго дня. Що робити, якщо вас вкусив кліщ? Перше, бажано ворога взяти живим, щоб його потім швидко здати на аналізи. Для чого здавати? Для того, що в нас частина кліщів переносить таку неприємну хворобу, як хвороба Лайма, викликана бореліями. І ніколи не знаєш, на якого кліща потрапиш, чи воно здорове, чи вже трохи заражене. Отже, знімаєте з себе цього кліща або їдете до професіоналів у лікарню і здаєте його на аналіз. Ну, якщо у вашій місцевості вже були якісь випадки захворювання, то краще перевірити. Чого кліща краще перевіряти? Тому що у людини антитіла будуть виявлені тільки через 3-4 тижні у крові, а кліща ви можете здати по факту, і протягом 4 робочих днів мені робили цей аналіз. І вам вже скажуть, чи треба вам хвилюватися, чи не треба. Мені дуже пощастило. Той кліщ, який мене вкусив, був не заражений, але все одно ці декілька днів я переживала. Отже, коли ви візьмете кліща, якщо раптом у вас з собою нема ємності для цього випадку, я його загортала просто у серветочку, у пакетик, щоб воно нікуди не вповзло. Дома пересадили у пляшечку порожню, скляну, і обов'язково, щоб йому було дуже комфортно, класти туди ваточку, змочену водою. Бо якщо воно висохне, лабораторія у вас його не прийме на аналізи. Так що будьте дуже уважні. І, до речі, зберігати в холодильнику його можна не більше 48 годин. Так що дбайте про своє здоров'я, дивіться, і, звісно, краще, щоб вас така гидота не кусала. На все добре. Ставте лайки, підписуйтесь, ставте ваші питання. Хай щастить!